Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 26 квітня і поговоримо про одну дуже важливу статтю, яку підготував колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, а нині посол нашої держави у Великій Британії. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, репост і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Краще не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дуже дякую. Отже, Валерій Залужний написав статтю, вона була опублікована і в українських медіа. Це був його виступ на форумі оборонних технологій «Україна-Велика Британія». Він, в принципі, достатньо регулярно бере участь в подібних заходах і за їх результатами свої виступи оформлює в певні такі аналітичні статті, саме аналітичного характеру, вони не стільки публіцистичного, скільки аналітичного характеру, які стосуються, ну, вкрай важливих питань, актуальних як для України, так і, власне, для всього світу. Ну, очевидно, що поки що в Залужному бореться, так би мовити, військовий і дипломат, і переважна більшість ну, того, що він пише в своїх матеріалах, все ж таки має відношення до його безпосередньо військової діяльності. Але видно, що в нього поступово змінюються і, власне, погляди на глобальну політику, і він говорить навіть про війну вже через призму певних політичних моментів. І це має свою логіку, оскільки, ну, як казали ще класики, той же Клаузевіц, війна є продовженням політики дещо іншими засобами. Да? Потім багато хто перефразовував, власне, цю тезу і говорив про те, що політика є продовження війни там іншими засобами. Насправді це вже не є на сьогоднішній день важливим. Чому? Тому що коли ми говоримо про війни, ми говоримо в тому числі і про війни на політичному полі, не на фронті, на політичному полі. І, звичайно, вплив політики, геополітики на безпосередньо військові процеси, він теж є важливим. Отже, назва виступу Залужного дуже показова. «Нова природа війни змінила сутність основ глобальної безпеки, український досвід і майбутній світовий порядок». Мені здається, це дуже засадничий матеріал, і матеріал, якого ну, вкрай не вистачає в Україні, та й не тільки, мабуть, в Україні. Ну, повірте, я достатньо багато читаю різних аналітичних матеріалів, які виходять в тому числі в західних виданнях. І всі вони грішать, так би мовити, двома моментами. Їх багато, я відразу хочу сказати, особливо багато останнім часом про це пишуть американці, або пишуть просто видання американські, але статті там за авторством, ну, представників багатьох країн світу. І, на жаль, до речі, до сих пір з'являються статті, в яких так чи інакше фігурують російські автори. Ну, переважна більшість з них повиїжджала, звичайно, з Російської Федерації, але це все ж таки не відміняє їхньої суті, і іноді їхнє походження, ну, безпосередньо впливає на ті матеріали, які вони викладають. Так от, ці статті, вони мають дві великі, так би мовити, проблеми. По-перше, їх часто пишуть люди, які не є практиками, є теоретиками. Тобто вони прекрасно розуміються на принципах, методах, механізмах ведення війни. Вони пишуть якісь прогнози, які дуже часто схожі на абсолютно якісь фантастичні, до речі, речі. Тобто ми навіть не про футурологію говоримо, про те, що можна написати на майбутнє, а саме про таку відверту фантастику, <laughs> іноді бойову, да, там про роботів, дрони і багато того іншого. І ці люди, оскільки вони, як правило, є академічними вченими, кабінетними вченими, є там, звичайно, і колишні військові, але, як правило, вони цими військовими були дуже давно, коли війна ще велася зовсім не так, як вона ведеться зараз. І от вони віддалені дуже сильно від практики, і тому, коли вони роблять певні висновки через призму війни в контексті геополітики, ну, виходить, м'яко кажучи, не дуже і часто притягнута просто за вуха. І другий важливий момент ну, полягає в тому, що вони, так би мовити, пишуть, знаєте, дуже сухою академічною мовою. Ну, зрозуміло, що статті вони науково-аналітичного характеру, експертно-аналітичного характеру, але вони, знаєте, дуже складні іноді є для сприйняття просто людьми, які навіть цікавляться взагалі цими питаннями, і вони явно не розраховані на широкий загал. Сфера, розрахована на широку публіку, вона представлена в західних медіа так званими публічними інтелектуалами, які пишуть теж багато якихось там статей, зрозуміло, вони не настільки глибокі, як ці аналітичні статті, теж часто відділені від практики і, ну, насправді є достатньо поверховими. Подібна проблема, вона в будь-якій країні спостерігається і певною мірою навіть це стосується України, при тому, що ми маємо тут, розумієте, трошки інший такий момент, і він пов'язаний з тим, що в нас є з одного боку ці публічні інтелектуали, які пишуть дуже гарні речі і регулярно публікують певні матеріали. З іншого боку, дуже часто в цих матеріалах прослідковується якась політична заангажованість цих авторів, і це накладає певний відбиток. Ну і зрозуміло, у нас вкрай мало експертів, які готові і можуть однаково говорити про військові і політичні речі, однаково добре розбираючись, що в одному, то в іншому. Я, наприклад, ніколи не буду коментувати якось там глибоко саме військові питання, хоча, звичайно, ну, теж багато читав і, в принципі, в якихось, мабуть, засадах стратегії не тільки, <laughs> мабуть, розбираюсь, але це явно не мій профіль, тому робити якісь серйозні висновки або видавати якусь серйозну експертність не варто. І от Залужний в цьому плані, мені здається, дуже непоганою відповіддю на той запит, який, власне, є у українського суспільства, на глибокі, серйозні матеріали, але які написані доступною мовою, і які, в принципі, розказують про дуже важливі речі простими достатньо словами, але при цьому надають дуже-дуже багато цікавої інформації. І от які такі його от якраз статті, вони дуже відповідають у цій формі, да? Вони відповідають у цьому підходу. Вони легко читаються, але при цьому вони змушують задуматися. Мені здається, що ця стаття, от остання, яка вийшла, вона точно є програмною, оскільки Залужний зробив там три головні такі зауваження, на яких я зараз, власне, зосереджусь, і які точно є важливими для України і будуть мати певні перспективи. Ну, він сказав про те, що ми живемо, звичайно, в період глобальних змін, і призвели до цього ціла низка факторів, які виникли безпосередньо в 21 столітті. Ключовим таким фактором є, безумовно, російсько-українська війна. Тут немає взагалі сенсу з Залужним сперечатися, він наводить додаткові аргументи, чому це саме так, і при цьому він, звичайно, каже, що Україна цього не хотіла, але дала дуже гідну відповідь і, власне, змінила серйозно дуже розклади в усьому світі. По-друге, він говорить про те, що ми живемо в світі, який не просто помінявся, а в світі, який продовжує мінятися далі. Тут він, я б так, знаєте, сказав, потролив, мабуть, трохи наших західних партнерів, коли згадав про те, що вони зараз замовляють і підписують контракти на танки, гелікоптери там на наступні 10 років. Але війна змінилася, і війна вже абсолютно не є такою, як уявляють в стінах навіть провідних світових військових академій. Все відбувається зовсім не так, зовсім по-іншому. І треба приділяти увагу іншим факторам, які впливають, власне, на війну. До речі, Залужний з прямотою, військовою прямотою пише, що на сьогоднішній день лише три країни розуміють, що насправді світ змінився і війна змінилася. Цими країнами є Україна, цими країнами є Російська Федерація. Ну, це очевидно, тому що росіяни, на жаль, вони теж набираються досвіду і вони мавпують, переймають наш досвід. Ми неодноразово таки бачили на полі бою. І третьою країною є ні не Сполучені Штати, а Китайська Народна Республіка. І Залужний дуже відвертий в цьому плані, і ми бачимо, що в нього жодного пієтету якогось перед там найпотужнішою американською армією немає. Чому? Тому що, можливо, він як військовий прекрасно розуміє, що сила, потужність, міцність взагалі американської армії в першу чергу базується на ядерній зброї. А представте, якщо ви без ядерної зброї, як ви будете воювати в тих умовах, які є на сьогоднішній день на полі бою? Далі він безпосередньо починає вести мову про сучасні військові технології. Я не буду на цьому зупинятися. Якщо у вас буде можливість, я раджу цю статтю прочитати. Вона була на «Українській правді» опублікована. Він дуже детально, але дуже простою мовою розказує, що відбувається на полі бою. Тут він дуже послідовний, він писав такі матеріали і в 13-му році, і в 14-му році. На превеликий жаль, в Офісі президента плювати хотіли на те, що говорив на той момент головнокомандувач Збройних сил України. А він з усією очевидністю розказував про те, що не працює те, що працювало, наприклад, з 1915 року. Він чому, до речі, згадує цей рік? Тому що це перші спроби використовувати важку бронетехніку, тобто, по суті, танки на полі бою, після чого танки перетворилися на одну з основних ну, видів, так би мовити, збройних сил, і їх масово використовували, ну, очевидно, під час Другої світової війни, потім під час Корейської війни і всіх інших конфліктів, які виникали на планеті після завершення Другої світової війни. Зараз це вже абсолютно не є актуальним, оскільки перед переднім краєм утворюються, ну, мається на увазі фронту, да, утворюються 10-15 кілометрові зони суцільної смерті, де все контролюється дронами, де все контролюється, власне, ребами, і більше того, дрони розвиваються, ми можемо наносити, Україна в тому числі, наносити удари глибоко в тилу, і це абсолютно змінює логістику і змінює підходи до ведення війни. Далі він абсолютно не боїться написати на те, на що треба звернути увагу з точки зору розвитку технологій. Мені здається, що це дороговказ не стільки взагалі для інших там країн, скільки в тому числі для України. Там багато теж про дрони, багато про розвиток, ну, рішення в сфері, наприклад, там ребів, ну і багато інших подібних речей. Тобто все те, про що він знов-таки писав раніше і говорив про те, що треба якось відходити від тієї тактики, яку ми маємо на сьогоднішній день. Він, до речі, згадує знов-таки ті складнощі, з якими Збройні сили України в 23-му році намагалися атакувати російські позиції, з якими проблемами вони стикалися, як росіяни, власне, до цього там були готові, і ну, скільки насправді часу або засобів треба було використовувати для того, щоб ці лінії оборони, власне, зламати. І підсумовує він свій матеріал, ну, мені здається, найголовнішим третім таким меседжем, який, власне, міститься в цій статті. Він говорить про те, що треба не тільки адаптуватися до нових викликів, треба формувати нову глобальну безпекову реальність, до якої Україна повинна долучитися як рівноправний активний учасник. Це, в принципі, така заява вже більше дипломата. Він, з одного боку, говорить те, про що і наша влада дуже активно говорить з 22-го року. Єдине, чомусь до 22-го року влада про це сильно не думала, але це вже таке. Да? Ну і він говорить про те, що Україна, оце важливий дуже меседж, можливо, він комусь там не сподобається, наприклад, з наших можновладців, але Залужний каже абсолютно правду. Україна є не тільки або не лише об'єктом підтримки. Ми стали джерелом досвіду, джерелом технологій і рішень, які будуть мати стратегічне значення для всього цивілізованого світу. І дуже правильно, дуже правильно використати цей потенціал. Україна, володіючи таким потенціалом, безумовно, повинна його використовувати і максимально застосовувати на практиці, надаючи відповідну допомогу іншим країнам. Цим треба просто дуже правильно скористатися. Ну і зрозуміло, що український досвід, він є унікальним з одного боку, з іншого боку, він показує, як треба перебудовувати армію, ну, на ходу, тому що Залужний, власне, це робив, і я нагадаю, що він, ну, не прям відразу був призначений на посаду головнокомандувача, тобто в нього з одного боку час на підготовку, звісно, був, але ми часто забуваємо про одну просту річ, що головнокомандувач безпосередньо займається військами, а те, чим ці війська оснащені, це питання не до головнокомандувача.
Це питання до політичного керівництва і до Міністерства оборони. А які проблеми ми мали, до речі, з Міністерством оборони, ну, це історія абсолютно всім відома. До речі, от не втомлююся згадувати про цього міністра оборони, який в нас був, пан Таран. Десь він пропав, десь його немає, а людина насправді нанесла колосальний удар по обороноздатності України, аж до того, що Зеленський в перші дні вже Залужний в перші дні широкомасштабного вторгнення змушений був їхати до Зеленського і прям вимагати в нього, я так розумію, на підвищених тонах, що він шукав терміново зброю Зеленський для України, терміново домовлявся з партнерами, тому що у України є можливість боротися, можливість відбивати цей напад, але вона потребує власне зброї. І от він пише ще в кінці, що це виклик не лише для України, це власне виклик для всіх, і не будуть діяти вже старі гарантії. Тут можна згадати величезну кількість так званих безпекових угод, які начебто підписала Україна з різними країнами, але ці безпекові угоди за великим рахунком просто не працюють. Ну і підсумовує тим, що ми готові не просто вистояти, а перемогти, але, зрозуміло, все це треба робити вже зараз і треба думати наперед. Тобто думати не тільки як війну завершити, а як підготуватися в тому числі до майбутніх викликів, які постануть перед країною. Не знаю, як власне будуть реагувати на цей матеріал в Офісі президента. Сподіваюся, що вони просто зараз надто заклопотані всіми тими проблемами, питаннями, які пов'язані з підписанням так званої мирної угоди. Зеленський, до речі, вже перетнувся з Трампом у Ватикані, але відео про це буде вже завтра, коли підуть певні заяви, у нас буде можливість їх проаналізувати. Тому, скоріш за все, завтра ми якраз і в форматі стріму все це розглянемо і про це поговоримо. Але матеріал, який опублікував Залужний, він, ну, абсолютний must-have, як кажуть, знаєте, на Заході, і він must-have в тому числі для наших урядовців. Вони повинні з ним ознайомитися, зробити певні висновки і не боятися інтегрувати певні ідеї, які є в цьому матеріалі, безпосередньо в ті плани і стратегії, які є на сьогоднішній день у України. Подивимося, чи скористаються вони цією можливістю, чи знову будуть робити вигляд, що їм абсолютно плювати на досвід людини, яка не словом, а ділом, до речі, довела, що вона була на своєму місці і зробила багато для того, щоб Україна вистояла в перші роки війни. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, підписку, спонсорство. До зустрічі на каналі і слава Україні!